Друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, що відбуваються на українському фронті. Збройні сили України продовжують стояти на сторожі незалежності, цілісності та суверенітету нашої країни. Бажаю здоров'я, Шанов, шановні присутні, шановні офіцери, військові, наші герої, Маю честь бути сьогодні тут. А хочу привітати вас, подякувати кращих. Нагородити, йди, дещо попросити. Перш за все хочу вас привітати, особливо тих, у кого є дідочки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, що ваше сонце це наші діти, сяяли саме для вас, що вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати. Ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут на Донбасі ви захищаєте всю Україну, тому що після Донбасу вони все це зроблять і на іншому. Містечка, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам вважаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Цього відкрито від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть, бережіть свою міцність.